Цей пляцок збере біля себе поціновувачів сирника і Спартака одночасно. А це, як на мене, дві безпрограшні класичні позиції галицьких пляцків. Отже, беремось до роботи. Почнемо з коржів до Спартака. З'єднуємо всі інгредієнти, окрім борошна. Добре розмішуємо і доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Додаємо борошно і замішуємо тісто. Я рекомендую не чекати, поки тісто охолоне, і одразу братись до розтачування коржів. Сирник. Перемелюємо на м'ясорубці сир, додаємо масло. З'єднуємо яйця, цукор та крохмаль і вимішуємо з сиром. Розкладаємо по формам, випікаємо хвилин 40 при температурі 180 градусів. Поки сирні коржі випікаються, повертаємось до Спартака. Я зробила 8 коржів, ви можете більше, все залежить від вашого бажання та витримки. Випікаю по кілька штук одночасно при температурі 180 градусів 8-10 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Крем. Як на мене, можна зупинитись на заварному, без додавання масла. Або піти по моєму сюжету і зварити заварний і потім збити його з вершковим маслом. Про процес варіння заварного не розповідаю, бо думаю, то всім знайомо, не хочу повторюватись. Збираємо наш пляцок. Коржі я просочила кавою з бейлісом. На низ кладемо сирний корж, змащуємо його кремом, викладаємо коржі Спартака.
Завершуємо все сирним коржем. Ніч пляцок настоювався у холодильнику. З приводу оздоблення полити шоколадом буде достатньо, або прикрасити крихтою, залишивши собі один корж зі Спартака. Експериментуйте! Все нове – то є забуте старе. Смачного!